Американська розвідувальна спільнота, виявляється, продовжує бачити ризики використання Росією ядерної зброї проти України на тлі невдач російської армії на фронті. Наші західні колеги, особливо так звані американські партнери, так довго і наполегливо цікавилися, як же українська сторона розуміє перемогу в російсько-українській війні, що зовсім забулися поцікавитися, а як же російська сторона розуміє невдачі на фронті. Погодьтеся, що в даній ситуації досить логічно і розумно було б дізнатися, а як Кремль і Путін тлумачать або інтерпретують таку важливу категорію, як невдача на фронті, якщо від неї вже залежить Третя світова війна і використання ядерної зброї. Якщо за 3 роки війни наші американські партнери якось так і не з'ясували, як на Росії тлумачать невдачу на фронті, то принаймні за останній візит спеціального представника по Росії Стіва Віткофа до Москви можна було б це з'ясувати у розмові з Путіним. Але, як відомо, Стів Віткоф все, що зміг з'ясувати, це те, що Володимир Путін молився за здоров'я Дональда Трампа і бажав йому якомога найшвидшого одужання і загоєння ось цього пораненого вуха. Тому наші американські партнери були змушені звернутися до американської розвідувальної спільноти. А це значно більше, ніж ЦРУ. І американська розвідувальна спільнота повідомила, як на Росії розуміють невдачу на фронті. Невдача на фронті для росіян – це повільне руйнування українських міст, селищ і сіл і повільне вбивство українських громадян. Нема такої значущої, важливої перемоги на полі бою, яка би визначилася як масове вбивство українських солдат, українських офіцерів, оточення, полон і просування таке велике на полі бою. І оце росіян дуже засмучує, вони дуже дратуються і можуть настільки рознервуватися, що застосувати ядерну зброю. Тому логічно передбачити, що для того, аби росіяни так не роздратувалися і не рознервувалися, Їм треба допомогти здобути оцю значущу перемогу. Ну, це ж логічно. А ще американська розвідувальна спільнота з'ясувала, що незважаючи на тиск Вашингтона на Москву і на Путіна, військові справи Збройних сил України неухильно погіршуються. Неухильно погіршуються. В чому тут вся фішка? Фішка вся полягає в тому, що настільки тиск здійснює Дональд Трамп і його адміністрація на Путіна і на Кремль, що потрібно аж задіяти розвідувальну спільноту, щоб вона це побачила, дослідила і повідомила. Тому що неозброєним оком цього тиску його не видно. Для цього треба використати розвідувальну спільноту. Наступне. Будь-яке оприлюднення розвідданих такого рівня завжди передбачає адекватну відповідь. І така відповідь за президентства Джо Байдена завжди була в таких випадках. Не знаю, наскільки можна її зараховувати за адекватну, але принаймні тодішній президент Сполучених Штатів Америки публічно попереджав, навіть лякав президента Російської Федерації Володимира Путіна, що у випадку застосування Росією ядерної зброї наслідки для Росії будуть катастрофічними. І через там других, третіх осіб в пресі відбувалася розшифровка, що означають катастрофічні наслідки для Росії. Нагадаю про ці наслідки. Сполучені Штати Америки попереджали Путіна, що буде використана конвенційна зброя, авіацією американською, натівською буде знищений повністю російський Чорноморський флот. І навіть говорилося про те, що всі окупаційні війська, які знаходяться на українській території, вони також будуть знищені. Тобто, фактично, НАТО не просто опосередковано, а прямо говорило про те, що є технічні можливості, достатньо озброєнь для того, щоб провести деокупацію українських територій. Але оскільки це може призвести до ядерної ескалації, то країни НАТО, Сполучені Штати Америки цього робити не будуть. Але якщо вже буде використана ядерна зброя, то тоді вже нічого не залишається, як наказати Росію.
Те, що ми бачимо і чуємо зараз, ну, воно не піддається ніякій логіці, тому що розвідувальне співтовариство повідомляє про ядерну загрозу, але ми не бачимо не просто адекватної відповіді, а не бачимо навіть і не чуємо звичайної відповіді. І замість відповіді ми тільки чуємо про якусь співпрацю Росії та Америки в космосі, про спільне освоєння надр, копалин десь там в Арктиці, ще якісь там спільні проекти, ну і таке інше. Також важливий момент – оприлюднення розвідданих робиться не просто так, а воно робиться з метою спонукання до дії як американської сторони, так і української сторони. У 2021 році, коли повідомлялося от розвіддані, що Росія має напасти, то від Володимира Зеленського, президента України, ну, вимагалися дії. Дії були наступні, вимагалися від Зеленського дії не дуже приємні для нас, це примиритися з Російською Федерацією. Примиритися – це включити окуповані території в Україну і змінити Конституцію, і ще там багато речей. Тобто, ну, дії такі сумнівні пропонувалися. Потім теж були розвіддані під час війни, що на Володимира Зеленського готується замах, і тому американці пропонували дію для Володимира Зеленського. Це залишити територію України. Але принаймні логіка, ну, якась повинна бути, якщо повідомляються розвіддані. З якою метою от повідомляються розвіддані зараз, невідомо. Тому що ні адекватної відповіді не можна зрозуміти, на яку дію штовхають Україну і українського президента. Хоча, ну, нескладно передбачити, логічно передбачається наступна дія. Володимир Зеленський повинен якомога швидше задовольнити апетити Володимира Путіна і здати територію, інакше буде ядерний конфлікт. Інакше інтерпретувати ці дії просто, ну, неможливо. Але все це от підведення, можливо, досить тривале, я роблю для найголовнішого. І хочу згадати держсекретаря Сполучених Штатів Америки за часів Буша, президента Буша, генерала американського Коліна Пауела. Давайте пригадаємо оці його, ну я це називаю МРТ знімки грудного відділу хребта тещі Коліна Пауела, на яких він показував вогнища або осередки вироблення або зберігання біологічної і хімічної зброї. Пам'ятаєте? Ну, я іронізую, звичайно, якісь незрозумілі супутникові знімки, вони мені нагадували якісь там рентгенограми, і там якісь такі тіні були. І нас всіх переконували, що оці саме тіні – це і є місця, де зберігаються хімічна, біологічна чи ще якась зброя. Окрім порнокасет, там нічого не знайшли. Так ось, коли оприлюднили ось такі розвіддані, то це призвело до війни. Тобто Сполучені Штати Америки зібрали там всю свою коаліцію і розпочали оцю спеціальну військову операцію. Що ми маємо зараз? Сполучені Штати Америки оприлюднюють розвіддані, що Російська Федерація планує завдати ядерного удару. І що ми бачимо? Яка відповідь? Ну, логічно, треба було б діяти по шаблону, як діяли з Іраком. Розпочинати війну проти Іраку, в нашому випадку проти Російської Федерації. Але що ми бачимо? Ми бачимо якісь розмови про скасування санкцій на аграрну продукцію і на мінеральні добрива, на спільне освоєння космосу, на спільне освоєння копалин десь там в Арктиці і таке інше. Причому розвіддані фактично про що говорять? Що Російська Федерація готова використати ядерну зброю проти України, тому що Україна пручається, і ми заважаємо Російській Федерації гвалтувати жінок, вбивати цивільне населення, вбивати українських військовослужбовців і руйнувати українські міста, селища і села. А це ось, ну, от така ситуація. Але ще один важливий момент, який я хотів би підсвітити, це загалом публічна і офіційна позиція російської сторони. Володимир Путін і російська сторона ніколи офіційно не погрожувала використанням ядерної зброї. Все це є, ну, або здогадки, або дані розвідувальної спільноти. І фактично ми можемо говорити, що це додумування і здогадки, і це не відповідає дійсності. І ця війна, вона характерна тим, що не потрібно нічого розвідувати. Володимир Путін все говорить публічно. Не треба нічого додумувати. І він чітко і ясно говорить, що він робить, чому він робить і що він хоче.
Але американська сторона, використовуючи розвідку, розвідувальну спільноту, додумує, вигадує, ну і фактично прибріхує. І більше ніяк інакше це не можна інтерпретувати. Тому складається враження, що Дональд Трамп зайнятий великою справою, він рятує світ від ядерної війни. Насправді ніякої загрози, ніяких ознак немає. Більше того, ситуація принципово відрізняється від того, що було за президентства Джо Байдена, тому що Дональд Трамп знаходиться в постійному контакті з Володимиром Путіним. В постійному контакті. І постійно говорить, що у нього немає підстав не вірити Володимиру Путіну. Тобто, якщо Володимир Путін ніколи не говорить про ядерну війну і про застосування там ще якихось озброєнь, ну, значить, йому треба вірити, тому що незрозуміла, ну, от роздвоєність відбувається. Джо Байден, він не спілкувався 3,5 роки з Володимиром Путіним. Зараз відбувається спілкування. Більше того, це спілкування супроводжується коментарями і позицією самого Дональда Трампа. Він вибудовує свою політику на базі особистісних відчуттів і особистісної віри. Він завжди стверджує і переконує всіх, що у нього немає підстав не вірити Володимиру Путіну. А Володимир Путін нічого не говорить про ядерну війну, нічого не говорить про Третю світову війну, не погрожує нічого і так далі. Виникає питання, що це за розвіддані тоді? І на що вони існують, розвідка, якщо все будується на вірі Дональда Трампа і на його відчуттях щодо цієї людини. І він каже, що Путін – це гарний хлопець, як вони кажуть, і від нього не йде ніякої небезпеки. Їздив Стів Віткофф, який теж сказав, що в нього немає, ну просто немає ніяких от відчуттів, що Путіну потрібна вся Україна. Це тільки ось ці от маленькі такі території, де проживають от росіяни. От в такому дурдомі ми продовжуємо знаходитися, і все це, значить, випліскується і обговорюється. Такі речі, вони повинні коментуватися і вони повинні розбиватися. Ну, принаймні, абсурдність цього всього, воно повинно, ну, показуватися назовні. Це важливо, тому що за такою дурнотою, такими інформаційними вкидами завжди йдуть дії. В нашій ситуації військові дії. Ну, ось так би я хотів прокоментувати повідомлення про дані американської розвідувальної спільноти, які опублікували, ну, практично всі українські засоби масової інформації. Але я не бачу, ну, реакції, не бачу щоб хтось показав протиріччя, дурість і абсурдність цих повідомлень. На цьому дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.